Відкриття молитовного дому, хай освятить сьогодні Бог сам, щоб Христова тут церква у ньому, все зростала духовний теж храм, а євангельську правду Господню сповіщають в нім слуги Христа. Хай тут завжди ось Як сьогодні виявляється віра свята. Хай знайдуть в цьому домі спасіння всі ті душі, що блудять в гріхах, і що правди святої насіння розсівалося в людських серцях. Хай молитви святим фіміамом тут з відкуплених ллються сердець до небесного Божого храму, де у славі царює Творець. Хай бринить в цьому домі хваління все нових та духовних псалмів, за дароване Богом спасіння, хай подяки підноситься спів. Хай же дім цей навіки посвятить, сам Отець, Син і Дух Твій Святий, хай духовно Бог церкву збагатить, щоб і їхній народ був святий.
Ми ще раз і ще раз прославимо того, в ім'я якого ми зібрані, в ім'я якого побудований цей дім, в ім'я нашого Спасителя Ісусу Христу. Слава! І сьогодні ми будемо мати цю урочисту частину. І для мене велика честь так часто роз'їжджати по Україні і відкривати молитовні будинки. Випала така нагода, така честь. Ми радіємо, що у цьому містечку чи селище з такою дивною назвою Цумань чи Цумань, як правильно? Цумань. Вам Бог допоміг це зробити. І ми радіємо разом з вами. І став Соломон перед Господнім жертівником напроти всього Ізраїлевого збору і простяг свої руки. І сказав Соломон: Господи Боже Ізраїлів, А маса народу стоїть більше, як нас тут, певно, в десятки разів. Маса народу. Господи Боже Ізраїлів, нема подібного Тобі Бога на небі та на землі. Ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед Твоїм лицем усім своїм серцем. А Писання говорить: сину мій, дай мені своє серце повністю. В цьому домі молитви Бог нас буде навчати, щоб ми зрозуміли, що Він хоче все наше серце. З таким серцем тоді буде толк. Слово Боже має силу освячувати. Йдемо далі. Соломон молиться. Читаю далі. Бо чи справді Бог сидить з людиною на землі? Знак питання. Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді той храм цей, що я збудував? Молиться, щоб на цей храм, який збудований перший в історії людства, во ім'я Господнє для слави Божої. Увага! Що ж хоче цар Соломон? А народ дивиться на нього, а він молиться, як лідер нації, як вождь, щоб очі твої, Господи, були відкриті на цей храм день та вночі. Ви чуєте? Ось бажання праведника. Він не молився, щоб очі людей дивилися на мене. Як деколи ми любимо, щоб на нас дивилися, нас хвалили. Це неплоха штука, але вона не дуже корисна. Він звертає увагу. Сила нації, мудрість нації, правильний вибір нації, коли вона хоче, щоб Божі очі були звернені на нашу країну. Амінь. Дорогі мої, наш Бог є живий. Він хоче чути молитву твою і мою. Таким чином, даючи відповідь, Він зміцняє віру нашу, укріпляє нас, робить нас сильними, щоб диявол і гріх не мав над нами влади. А Бог має батьківське серце до всіх живущих на землі. І в домі молитви ця істина має звучати часто, бо людина дуже порою або в одну крайність, що вона не грішна, не грішна, або друга крайність, що вона дуже свята. І та, і та позиція неправильна.
В домі молитви, який побудований, має проходити наука правильних стосунків з Богом. Бо ми в дорозі, як тільки ми почнемо гордитися, перед нами небезпека. Бо гордих людей попускає, і вони так падають, аж загримить. Бо мерзость перед Господом, хто гордиться. Цей дім чудовий побудований, щоб ми тут навчилися молитися, щоб ми навчилися ходити правильно перед Богом. Нас треба вчити. Нам треба казати не один раз, не два і не три. Ціле життя треба нагадувати. Мені і вам. Хіба не так? І Господь поможе нам, щоб цей дім молитви виконав або досягнув свої цілі, що тут духовно ростуть, що тут люди навчилися молитися, що тут люди навчилися любити, що тут люди зближаються з Богом, і їхнє серце готове служити всім людям, які оточують їх. Ми теж будемо дякувати Богові. І цей дім побудований ми будемо посвячувати для Господа. Ми будемо молитися. Я прошу, брат Леремчук, трошечки вперед дайте крок. Брат Близнюк, трошки сюди ближче, брат пастор. Так. Нехай в цьому домі, який побудований для слави Божої, знайде спокій кожна душа, яка прийде в цей дім молитви. Нехай в цьому домі лунає проповідь Євангелії, в центрі якої є Ісус Христос. Амінь. Дім мій, говорить Господь, буде названий домом молитви для всіх народів. Амінь. Молимось. Благословен. Благословен на віки віків. Сильний, могутній та добрий. Ми благословляємо ім'я Твоє. Ми прославляємо Тебе, Царя царів, що Ти раді нашого спасіння на землю прийшов. Раді нашого спасіння Ти на хрест пішов. Раді нашого свячення Ти кров свою пролив. Слава! Слава! Слава святому!
Ми тобі сердечно дякуємо, що в селищі Цумань ти благословив народ свій, ти допоміг збудувати цей прекрасний дім молитви. І церква твоя, народ твій, бачили руку твою над собою, бачили поміч твою, підтримку твою, благословіння отцівське було на них. І ти сьогодні даруєш урочисту мить. Цей дім у цьому прекрасному селищі має особливе призначення. Це місце, де будуть очі твої відкриті на це місце. І ми молимось, нехай твоя присутність буде в цьому домі. Нехай в цьому домі спасаються нові люди. Нехай духовно зростає церква твоя. Нехай любов зростає в серцях твоїх дітей. Ми молимось, освяти цей дім. І ми його посвячуємо тобі. Ми його посвячуємо тобі, Господь, бо ти достойний слави. Ця будівля належить тобі. І хай твоя воля тут буде озвучена. І нехай твоє ім'я буде тут прославлене. І нехай буде твоя присутність в цьому домі, щоб відчула кожна душа, що з нами є Господь. І ми благословляємо Твоє ім'я. Нехай Твій Святий Дух працює над нами, над церквою Твоєю, щоб в цьому домі являлася слава Твоя, бо Ти достойний слави, і в Твої руки віддаєм Твоє розпорядження, у Твою власність цей дім, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України У цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина одна. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю, долю дав. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я завжди радіти, ти мій Господь, а я навіки твій, ти мій Господь, а я навіки твій.
Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.